Всім привіт! Мене звати Яна і я гугл-логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І я допомагаю масштабувати онлайн-продажі бізнесу в різних країнах світу. І в сьогоднішньому відео я буду показувати покроково від початку до кінця, що потрібно зробити для того, щоб налаштувати торгові рекламні кампанії або Performance Max на такій платформі, як OpenCart. OpenCart досить популярна платформа для запуску як Google шопінгу, так і для S E O просування. Тобто вона дійсно прокачана в цьому плані і вона досить зручна для довготривалих якихось проєктів та тестів. Тож, що нам потрібно зробити для того, щоб налаштувати цей Google Shopping на OpenCart? Для цього нам потрібно налаштувати декілька важливих сервісів в самому Google, тому що все-таки він не настільки універсальний. Що для цього потрібно? Налаштувати Merchant Center – це окремий сервіс, куди ми будемо завантажувати інформацію про наші товари, де Google буде їх окремо перевіряти на відповідність його політики, там, сервісним та іншим якимсь історіям. Наступне, нам потрібно налаштувати цілі, це те, по чому буде, в принципі, наші інтелектуальні стратегії в Google шопінгу чи Performance Max оптимізовуватись. Ну і як мінімум ви будете бачити результативність вашої реклами. І наступне – це безпосередньо налаштувати сервіс Google Ads, рекламного кабінету, де звідки ми будемо і запускати ці безпосередньо рекламні кампанії. Почнемо ми, мабуть, з найдовшого етапу, і в більшості випадків для когось він може виникнути, ви, з'явити, в більшості випадків для когось він може бути найскладнішим. Це налаштування мерчант-центру. Чому це найдовший етап або найскладніший? Тому що, по-перше, вам потрібно зробити цей Merchant Center, заповнити туди всю інформацію про ваш бізнес і плюс залити інформацію про ваші товари і дочекатися мінімум сімдесят дві години на те, щоб Google перевірив а, всі ваші товари чи ваш магазин на відповідність його правилам. У деяких рекламодавців можуть виникати проблеми з модерацією Merchant Center. Дійсно, Google в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році буде досить прискіпливо відноситися до більшості магазинів. Він свої правила щодо перевірки магазинів тільки з кожним роком ускладнює і доводить інколи їх до абсурду, але сьогодні не про це. Тому, якщо раптом ви потрапили на якийсь а, бан мерчант-центру, а в вас якісь складнощі з проходженням модерації, пишіть мені, в, в, я залишу свої контакти або в коментарі першому, або в описі до відео. Ми з вами окремо можемо це вирішити запитання, щоб не розтягувати це відео надовше. Що потрібно для того, щоб завантажити товари в Merchant Center? Перше, створити кабінет цього Merchant Center. Що для цього потрібно? Потрібно, по-перше, в першу чергу залогінитися в якомусь профілі Gmail. Важливо, я би вам рекомендувала створювати якийсь або брати той Gmail, під яким ви зможете заходити у всі ваші сервіси Google Ads, аналітики Merchant Center, який для вас комфортний, зручний, або можете створити новий. На цьому етапі я не буду зупинятися. У мене є вже створений профіль Gmail. Далі.
Переходимо по посиланню merchant точка google точка com. Він може у вас мати зовсім інший вигляд, нічого страшного, у мене просто відбиває на ось таку сторінку з помилкою, бо в мене вже є купа Merchant Center. Я буду зараз створювати новий аккаунт Merchant Center. Не складно тут робити. Що нас питають, чи ми продаємо онлайн, так, чи ми маємо, нам потрібно ввести сюди наш безпосередньо сайт. Далі, чи ми маємо фізичний магазин, так, ні, у мене його немає, я вибираю далі продовжити. Далі, ну, там говорить, що ми можемо т т т т т т т, правила, ми е, продовжуємо continue і далі заповнюємо базову інформацію. Перше, це обов'язково ваше ім'я вашого магазину. Його бажано зробити таким, щоб його дуже легко було таким самим продубльованим знайти на вашому сайті. Тобто, якщо ваш логотип відрізняється або назва бренду якось відрізняється, тому можете вписати доменне ім'я, яке я в даному випадку зробила, і нічого критичного не буде. Далі, обирайте країну, в якій ви безпосередньо будете запускатись. У мене автоматично підтягнулася Україна, ви вибираєте з тих списків, які вам потрібно. Єдиний такий ось нюанс, який я хочу відмітити, краще цей мерчант центр для вашого магазину створювати в тій країні, в якій ви хочете запускатися, щоб всі айпішники, всі адреси та інше, умовно, всі дані про ваш комп'ютер, вони все-таки по локації збігалися з тієї країни, в якій ви будете продавати. Такий своєобразний лайфхак в легкості проходження модерації. Так, я хочу імейли отримувати, invitation, тут гірше вам точно <laughs> нічого не буде, конфіденційного в даному форматі, то краще погодьтесь, вам щось буде цікаве, буде надіслано. Тож, у мене зараз створився профіль Google Merchant Center Next. Що мені потрібно зробити? Дуже зручно в цьому Merchant Center Next, що нам відразу показує, що нам потрібно сюди заповнити. А, тож, ми почергово по цим всім пунктам будемо проходитись. Єдина відмінність у мене заключається в тому, що якщо раптом ви будете запускати рекламу на Штати, Сполучені Штати Америки, вам додається ще один пункт про податки. А, пізніше можу показати, де ці податки можна буде знайти. Тож, або просто включити в цьому функціонали. Нам треба додати бізнес-адресу. Тут нічого складного у вас не буде, вам потрібно заповнити всю адресу з зіп-кодом, який безпосередньо в якому ви знаходитеся. Чому це супер важливо заповнити оці всі дані? Тому що це все буде повинно апріорі сходитися з тими даними, які є у вас на сайті. У вас є розділ «Контакти» і бажано, щоб це все співпадало з тим, що у вас заведено на сайті. Тому що система буде це перевіряти і ручний модератор також буде це перевіряти. Що складного, ви тут з цим справитеся. Номер телефону перевірити також не супер складно, вам потрібно вибрати свій безпосередньо код країни, ввести номер телефону і підтвердити. Вам запропонується або смс або дзвінок, в якому продиктують код, який ви просто підтвердите. Далі, треба підтвердити те, що ваш онлайн-магазин безпосередньо, давайте так, це, цей функціонал стосується більше підтвердження того, що цей merchant center належить певному сайту. На що це впливає? Важливо, щоб був лише один активний merchant center, активний, тобто який ви будете користуватися, який буде одобрений. І ми а, говоримо Гуглу, що цей merchant center наш, і він належить безпосередньо нашому сайту через те, що ми будемо його певним чином підтверджувати. Як відбувається це підтвердження? Підтвердження відбувається декількома шляхами. Ось дивіться, нам тут пропонує, що ми можемо використати якусь автоматичну інтеграцію, але тут OpenCart немає. Нам потрібно або додати ейч ті ем ель-код, або, наприклад, завантажити якийсь ейч ті ем ель-файл на нашу еф ті пі, на наш еф ті пі для цього, для цієї всієї історії. Або можна використати Google Tag Manager для того, щоб підтвердити цю всю історію, що безпосередньо цей Merchant Center належить безпосередньо нам. Ось, в, в даному е, випадку. Е, яким чином ми будемо з вами підтверджувати права на сайт? Найоптимальніше для вас усіх – це завантажити на ваш еф ті пі файлик. Як він завантажується? Вам потрібно перейти по цьому посиланню, вам відразу запропоную скачати файлик. Цей файлик вам потрібно завантажити на еф ті пі, де вам буде зручно, і після цього вам потрібно просто перейти по цьому посиланню. Можна використати ще формат Google Tag Manager. Підтвердження. Єдине, що в нас його зараз немає в, в даному форматі, тому потрібно трішки з ним буде зараз погратися, якщо ви маєте бажання. Я зараз покажу відео, як він може відбуватися, цей через підтвердження, через Google Tag Manager, для того, щоб ви розуміли формат подачі. Тож, я заходжу в Google Tag Manager, обов'язково буду зараз логінитися в мою нову пошту. Зараз буду створювати новий аккаунт Google Tag Manager. Це не дуже складно. Сервіс цей також ми будемо з вами використовувати для того, щоб доналаштувати цілі ті ж самі на Open, на OpenCart. Країну вибираєте та, яка вам підходить. Наприклад, я вже почала Україну створювати, але не принципова різниця, тут взагалі немає кореляції між тим, ви виберете Штати чи якусь іншу країну, взагалі не грає ролі. Так, ось у нас є під цим емейлом створений Google Tag Manager. Потенційно ми зараз можемо нажати «Перевірити наш сайт».
І воно нам віддає, що, бачите, tag менеджера не, не, не присутні на нашому сайті. Тобто нам треба поставити цей G T M на сайт. Як це будемо робити? І навіть установка всіх інших цілей буде відбуватися наступним чином через такий ось модуль. Я залишу на нього посилання і добавлю з промокод на знижку на нього на покупку. Дуже класний модуль, вирішує дуже багато питань на OpenCart з точки зору комунікації з гугловськими сервісами. Називається він приблизно ось так. Нажимаю «Коригувати». І далі, що нам потрібно буде зробити? Переходимо в блок, який називається скрипти, ось оцей. Нам потрібно буде поставити цей Google Tag Manager. Нажимаємо на ось оцей ось блок, копіюємо спочатку перший скрипт, ось тут, йдемо сюди, знаходимо блок тегу, хеда, вставляємо. І ще нам треба блок body обов'язково, ось він другий код, нажимаємо копіювати, вставляємо, обов'язково зберігаємо цю всю історію. Можна ще перепровірити, чи дійсно у вас він з'явився на сайті, цей Google Tag Manager. Перевіряється він наступним чином. Ви в Google Tag Manager нажимаєте Preview, у вас відкривається ось таке ось вікно, ви сюди вставляєте ваш домен, нажимаєте а, наступну кнопку, і далі ми бачимо ось таке ось віконечко. Тут повинно бути надпис Debug Information is viewable, тобто просматрюємо. Це значить, що G T M у нас опублікований на сайті. Що ми далі робимо? Повертаємося в, безпосередньо в наш Merchant Center, нажимаємо «Перевірити». Далі, все, що нам залишилось, це або ще раз нажати Claimed, ось оцю, або, бачите, у нас відразу галочки з'явилися Verified, нажимаємо Continue. В даному випадку у мене а, он, онлайн-магазин підтверджений. Тобто в даному випадку Google вже бачить, що цей merchant center належить безпосередньо, цьому merchant центру належить певний сайт і немає інших якихось активних merchant центрів. Це для Google досить принципово важливо. Далі, що ми робимо? Ми вводимо нашу бізнес-адресу. Для цього я переходжу на наш сайт, дивлюся цю адресу, ввожу її безпосередньо сюди. Далі нам потрібно додати інформацію про доставку наших товарів. В даному випадку для OpenCart для нас буде найприємліміший варіант – це задати якусь стандартну вартість для всіх товарів. Якщо ви користуєтесь якоюсь прямою інтеграцією з якимись сервісами, то, можливо, краще через них це зробити, але в даному випадку ми задамо одну універсальну вартість доставки на всю цю країну, це не буде проблемою. Вибираємо всі продукти.
Вибираємо час обробки замовлення, в нашому випадку це до восьми вечора. Обов'язково правильний час, обирайте часовий пояс. Обов'язково правильно вказуєте час обробки замовлення, це час, за який ви обробляєте оце замовлення, в даному випадку це замовлення нуль один. Далі доставка у нас іде десь приблизно до трьох днів. Дякувати Новій пошті нашій, що вона це все правильно робить. І таким чином нам потрібно ще правильно вказати вартість цієї доставки, якщо вона тут вказана на сайті, було би дуже добре. Так, оплачується так, оплата, способи оплати. Бачите, у нас тут нічого не дозаведено. Так, оплачую новою поштою, ежедневно. Ми зараз заведемо якусь базову вартість доставки. Бажано, щоб вона була а, адекватною. Ми виберемо flat rate і ми задамо вісімдесят гривень. Flat rate. Save. Так, доставка у нас заведена. Наступне. Нам треба задати нашу політику повернення. Для цього ми нажимаємо «Додати», але політику повернення не супер обов'язково задавати. Так, условия использования. У нас тут політики повернення нема на цей сайт, бажано було б додати, тому я це кенселю поки що. Далі, нам залишилося що зробити? Додати наші товари для того, щоб почалася першоначальна перевірка нашого магазину. Без цього, в принципі, рухатися далі ми з вами не зможемо, не запускати ні Google Shopping, нічого зробити по факту ми не зможемо. Що для цього потрібно зробити? Повертаємося в наш модуль, ось цей, який був на OpenCart. Знаходимо ось такий ось блок, який називається Feed для Google Merchant, тут він для Facebook, навіть TikTok є. Що нам потрібно зробити? Правильно проставити для нього налаштування. Тобто, перше, статус включено, ми включаємо його. Обов'язково правильно вибираємо валюту, в продукт ідентифікатор товару, звідки взяти, чи з модельної, чи з Product ай ді. Далі можна задати навіть ключ безпеки. У нас відразу є посилання, які а, можна генерувати відповідно для а, цього мерчант-центру. Ми візьмемо перше посилання. Ось. Далі нам можна заповнити ось оці ось блоки інформації, якщо вони в нас в принципі є, оскільки тут у мене агропродукція, то мені тут особливо ні гітіну, ні ем пі ен не потрібно задавати, Product Highlight у мене немає, тут можна з цим всім погратися і задати. Ідеально, звичайно, що ви це все позадавали, але якщо вас раптом немає і ви хочете щось по-іншому зробити, можна це пізніше зробити.
Далі, да, так, інше, Customer Additional S Q L нам не потрібно, мінімальна, максимальна price нам не потрібна. Статус, який ми тут беремо, статус Out of Stock Force, чи не треба нам додати ці всі товари. Тут дуже багато різних ось таких ось нюансів, які можете додати в, в, в даному форматі, навіть U T M-мітку можете поставити. В даному випадку мені багато з цього нічого не потрібно. Я обов'язково переходжу по цьому посиланню. Я, перейшовши по цьому посиланню, бачу ось такі ось feed в X M L. У мене не так на цьому сайті багато товарів, тому їх тут дуже мало. Наступне, що я роблю, беру це посилання. Тут обов'язково можна нажати «Зберегти» для того, щоб наш feed був активованим. Переходимо в Merchant Center, переходимо в блок «Додати товари», вибираємо «Додати з файла», вставляємо посилання на цей файл. Спочатку я вам рекомендую поставити а, місячне оновлення. Спочатку ви проходите перевірку цієї всієї історії. А, боже, збили. Спочатку ваша задача буде пройти перевірку за сімдесят дві години. Якщо все окей, тоді можете виставити собі графік оновлення чи там кожні двадцять чотири години, чи тижнево, в залежності від того, коли ви вносите зміни до своїх товарів. Спочатку я пропоную це зробити місячно, для того, щоб ви спокійно пройшли перевірку, що там дуже інтенсивно не мінялася інформація про товари, це буде навіть краще. Ми зберігаємо далі. Обов'язково правильно, тут цей дуже прихований блок, вибираєте країну, де ви продаєте, обов'язково правильно обираєте мову цього фіда. У мене це, наприклад, в даному випадку російська мова. Я вибираю російську правильно і обираєте, бачите, у мене поки що в маркетингових методах ще free listing, це безкоштовні оголошення. Коли ми будемо, дойдемо до створення рекламного кабінету, тут автоматично додається ще платна реклама. Тобто ми додаємо, нажимаємо «Продовжити» обов'язково. І вже зараз нам запропоную ще дозаповнити певні деталі. О, вона навіть не запропонувала, автоматично створила все. Далі ми чекаємо, поки ця вся інформація почне завантажуватися в цей Merchant Center. Вона буде завантажуватися не дуже довго. Цей Merchant Center Next трішки буває інколи глючить. За п'ятнадцять-тридцять хвилин у вас повинна вже з'явитися інформація про товари в розділі «Продукти». Щоб ви розуміли. Далі нам обов'язково було б бажано відразу перейти в Ads-on і ось отут довключити ще декілька пунктів. Обов'язково Advanced Data Source Management, обов'язково відразу включайте динамічний ремаркетинг, обов'язково відразу включаємо його. Так, наступне.
А, так, Promotions, Google A P I. Так, тут ми поки що завершили. І цього поки що буде достатньо для того, щоб ми що зробили? Заповнили базову інформацію про наш магазин. Ми заповнили інформацію про доставку. Ви можете, безперечно, додати ще політику повернення на модерацію, вона поки що не впливає, можете заповнювати, можете не заповнювати. Якщо це для вашого мерчант-центру країни буде критично, Google вам запропонує. За поки що не критично, доставка у нас заповнена, бізнес-інформація у нас поки що базово заповнена, сайт у нас підтверджений і товари ми зараз залили. Бачите, в мене вже з'являється інформація про товари. Вони зараз в статусі under review, тобто вони будуть ще перепровірятися. Якщо раптом ви хочете бачити загальну якусь картинку по тому, що як там іде динаміка підливу товарів чи ще щось типу такого, ви можете нажати оце View History. І ось отут скоро з'явиться така ось красива діаграма, я пізніше покажу, як тільки вона завантажиться, того, щоб ви бачили, скільки товарів пройшло модерацію, не пройшло модерацію в загальній карточці. По цьому посиланню завжди ми можемо знайти якісь глобальні проблеми нашого аккаунту Merchant Center. Тобто поки що з Merchant Center поки що ми завершили. Нам ще поки що каже, що добавте політику повернення, можете поки що, як я сказала, додати, не додати. Нам критично саме пройти першочергову перевірку. Якщо раптом у вас з нею виникають проблеми, пишіть мені, ми знайдемо варіант, як вам допомогти з проходженням модерації, тому що це прям окрема інколи історія. Якщо ваш там магазин неправильно дооформлений, чи якісь сторінки відсутні, як в даному випадку в мене, політика просто повернення на моєму сайті в даному клієнта відсутня, тому я тут нічого не можу з цим зробити. Тож, це базове поки що достатньо для того, щоб ми створили Merchant Center, заповнили налаштування, залили інформацію про товар, ну, підтвердили, звичайно, права на сайт, і чекаємо зараз апрува. Паралельно вже можна налаштовувати цілі, налаштовувати рекламний кабінет, що ми будемо зараз розглядати в наступних частинах цього відео.